Е, у моєї донечки, онучки, е, піт дуже неприємний запах. Чому? Пані Вікторія, піт не має, ви не, ваша дочка, коли потіє, не має пахнути духами. На поверхні тіла живуть мікроорганізми. Тому буде відповідний запах. Це ілюзія, що запах має бути приємним. Ну, це, це, це неправильне розуміння біології. Не, не, не звертайте, будь ласка, на це увагу. Да, піт може бути, наприклад, воняти сечею. Це тоді, коли, наприклад, нирки зменшують фільтрацію. Або, наприклад, коли знижується дезінтоксикаційна функція печінки, теж буде там відповідний запах. Наприклад, запах плісені чи такої старості, да, як кажуть. Да, оце, оце є. Або коли організм там вже, ну, скажімо так, це в молодих не виникає, але, наприклад, люди, які, ну, працюють і бачили багато смерті, ну, саме коли людина помирає від старості, ось, то можна дуже різко прилетіти. Ти приходиш, да, і вже відчуваєш відповідний запах. Чому? Тому що ще перед тим, як людина помре, вже певні процеси сповільнюються.